Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні святий вечір, і я хочу вас привітати із святим вечором, з наступаючими різдвяними святами, адже святий вечір – це особливий час, коли за столом збирається вся родина. Всі чекають народження Христа, чекають у диво, у казку. Нехай маленький Ісусик, народжений на сіні, принесе мир нашій рідній Україні. Смачної вам куті, щасливого Різдва і всього добра, миру, добробуту і всього-всього доброго вам. Христос ся рождає, славімо Христа! І сьогодні у нас вафлі перемащені, такі ось чудові, класні вафлі. Кому цікаво, будемо готувати разом. Робимо начинку для перемащення отаких вафель. Тут я маю вафлі ось такі во, і будемо їх перемащувати. Я взяла крекеру, 180 грам такого світлого крекеру. То може бути і пісочне печиво. Тут і взяла 200 грам крекеру, ніби 180, може бути 200 грам, і 200 грам горіхів волоських перемолола отут во. До цього додаю 2 столові ложки какао. О, диво, я 2 столові, грам 20, 25, то не так аж перемішуємо. Добавляємо в це згущенку, пачку згущенки. Сирої. Все перемішуємо файно. І додаємо тут 200, у мене тут 235 грам масла. І це все розтопимо на кухні. Ось така у нас з мачиком вийшла маса. Ми все розтопили. Оце во, тепер будемо намащувати. Тут я маю <clears throat> 10, я буду, певне, по 5 робити. Цих перемащувати коржів.
Ми беремо і оцим шоколадом перемащуємо.
Так. Давай.
Бери. Ми з Марчиком беремо і тут накладаємо. Отут будемо мастити.
Ні.
Отако. Двоє. О, отако. Він приїхав до баби і бабин помічничок. Він мусить бабі трошки допомагати. О. Одну вафельку. Так, десь дві будемо давати дві ложки на один такий, одну вафлю.
Ну, коротше, на один такий типу вафельний тортик.
Вафельний корж, так. І ми робимо вафельний такий тортик.
Тортик ми робимо такий. Рекомендую вам робити.
Так. Рекомендуємо і вам робити такий тортик. Так.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо вам це відео подобається.
Давай, складай зверху, Марчик накладає і притискає. Так. Молодець. Так, ми все робимо добре. Тепер знову даємо дві. І розмащуємо. Давай, розмащуй. Ти давай, баба буде накладати ти лопатку на лопатку, отако буде ліпше.
Добре. Добре, я лопатку.
Давай. Баба буде накладати, а ти будеш лопатку мастити.
Давайте накладайте.
Давай, масти.
Завтра святий вечір. І тому ми так готуємося.
Так, завтра святий вечір. Ми всіх вітаємо святим вечором. От. Бажаємо всім миру, добра, спокою, аби перемогла наша Україна і всі були хлопці.
А найгірший Путін хай програє.
Так.
Чекайте.
Так, добре, знову ми кладемо, накладай. Вже даємо одну коричневу, одну білу. Ну, чи ми добре робимо? Добре, бо ми двоє робимо і ми не знаємо, чи добре ми робимо.
Мені лопатка.
Так.
Ми от накладаємо з бабусею.
Так, давай. Розмащуй. Чекай, бо то все. А ну, а то хоч видно, як ми робимо. Бо ми нині двоє робимо.
Бо тому що я приїхав.
Так, він приїхав.
Бо в школі в мене канікули.
Ну, бо звичайно.
А мій тато візьме у відпустку, і тому ми сюди поїхали.
До бабусі в село, правильно.
До бабусі в село.
І дідуся.
І дідуся. Рекомендую вам таке робити. Це дуже смачно.
Ну,
Такий вафельний тортик.
Ну.
Думаю, вам сподобається. Реально рекомендую.
Добре, тепер кладемо.
Зефірки.
Давай. Який любиш класти? Накладай так.
Опс.
Так.
Опс.
А ці зефірки ми робили.
Закладай збоку.
<laughs> Щось таке сталося.
Нині ви добре ми з нами будемо робити. О. Так, тепер трохи, ну дай баба, так аби змастила, аби при той зефір і мився. Отак.
Аби це був такий зефіровий сюрприз, що аби люди не знали, що там зефір.
Ну.
Що там собі їдять шоколад, а там ж зефір.
Так.
Зефіровий сюрприз називається.
Зефіровий сюрприз. Чули, все в нас йде по плану.
Це буде називатися вафельний тортик зефіровий сюрприз. Рекомендую точно такі сюрпризи робити своїм батькам, чи мамам, чи бабусям, чи дідусям.
Так, ми ще тепер повидлом трошки змастимо один рядок. Таке маємо густе файне повидло.
З яблука.
Яблучне, так.
Бабуся вирощувала ці яблука і сама зробила.
Так.
І ми тепер намащуємо на цей вафельний тортик зефіровий сюрприз, намащуємо яблучне повидло.
Яблучне повидло, так.
Це дуже смачно. Як по-нашому. Тут у Батькові. І вам теж має бути смачно. Якщо ви зараз їсте, то смачного.
Перемащуємо друге так само. Одну я вже сама буду, бо вже мій помічник пішов. <clears throat> Це я вже буду так, даємо десь дві лишки на все і будемо отако перемащувати. Це виходить, це давній такий рецепт, виходять такі смачненькі вафельки. І будемо отако розмащувати повністю. І будемо раз оце в масу. Якщо маса пристигне, можна знову поставити на вогонь. О, дамо зефірку. Оце оде, що маємо.
Ось таку. Тепер дамо таку вафлю, притиснемо. І тут повидло дамо. Другий ряд зараз новий. Раз повидло, раз та маса. І так зробимо. Ось перемащували згущенку. От. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі у нас будуть дві вафлі. Так, тепер ще я дам одну сюди таку. І тепер дам оцю всю масу. Маса дуже добра, дуже смачненька така. О, так. Ось так. Тепер дамо ще цей зефір, що розовий, рожевий такий. Ну, то порозкладаємо тако всередину. На кусочки я його вже порізала. О. Дамо коричневу таку вафель, притиснемо. І тут знову дамо повидло. До зустрічі! Ось такі вийшли у нас вафельки. Такі чудові, класні, смачненька начинка, дуже смачненька. Так що готуйте. Мирного, щасливого, спокійного Різдва всім вам, дорогі друзі!